Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Черговий раз хочу вас повідомити, чим живе наша громада, над чим зараз працюємо, які проблеми вирішуємо. Минулий тиждень видався для нашої громади дуже непростим. Ми з глибоким болем попрощалися з двома захисниками, які віддали своє життя за мир, свободу нашої держави, за кожного з нас. 5 листопада Южненська громада схилила голову у скорбі за Березовським Миколою Михайловичем, старшим солдатом, стрільцем, помічником гранатометника, що загинув під час артилерійського обстрілу 27 жовтня на бойовій позиції в районі Ольгівка Курської області. 8 листопада біля пам'ятника захисника вітчизни на площі Перемоги ми провели в останню путь 20-річного Дениса Івановича Бордюжу з села Сичавка, солдата першого відділення кулеметного взводу, який загинув 31 березня цього року під час виконання бойового завдання біля Новомихайлівки на Донеччині. Щодо робочих наших питань, на сьогодні все місто повністю забезпечено теплом. Завершуються роботи по підключенню будинку по Будівельників 7. Там буквально день-два і роботи будуть закінчені, і ми подамо тепло. Тим часом через прорив тепломережі на Хіміків 14 тимчасово призупинена подача тепла, але ж знову ж таки ремонтні бригади зараз працюють. Я думаю, що через декілька годин тепло буде подане до будинку. Минулого тижня я відвідав будівництво колумбарію, де ведуться будівельні роботи згідно плана. І нам важливо, щоб все було виконано якісно та вчасно. Ми на це дуже-дуже надіємося. Також вже завершили поточний ремонт асфальтобетонного укриття по вулиці Центральній в селі Кашари. Спільно з робочою групою я перевірив хід роботи. Роботи, коли я був, вони вже йшли під завершення. Сьогодні зранку я отримав інформацію, що роботи всі завершені. Вже може ходити транспорт і великі автобуси. І ми довго до цього йшли, довго цього чекали, і от ці роботи виконані. Завершилися і роботи капітального ремонту тепломереж по вулиці Григорівського десанта, 28, де провели заміну труб та здійснили благоустрій території.
Получилось непогано, все зробили своєчасно, і мешканці вдячні за таку роботу. Завершили і масштабну заміну теплових мереж від ЦТП-29 до житлових будинків на проспекті Григорівського десанта 24, 16, 28, 30/16, а також до адміністративної будівлі суду. На цих ділянках повністю замінили мережі опалення та запірну арматуру, щоб система працювала надійно і безперебійно. Там проведена дуже велика робота. Це практично група, ну, багато будинків, я їх зараз перелічив. Будемо надіятися, що це зроблена робота вже на багато років. Я дякую всім, хто долучився до святкового ярмарку, що відбувся в суботу з нагоди Дня працівників культури. Це захід мав не лише святковий, а благодійний характер. Ці кошти, які збиралися для підтримки наших захисників. Програма ярмарку була надзвичайно цікавою: святкова лотерея, різноманітні смаколики, вироби ручної роботи, виступи наших талановитих колективів та ігри для всіх. Що приємно, що в цих заходах приймали участь як жителі міста Южного, так і жителі наших всіх, ну не всіх, але більшості населених пунктів, і Сичавки, і Нових Біляр. І хочу поділитися ще однією приємною новиною. Наші спортсмени вкотре прославили Южненську громаду на міжнародній та всеукраїнській аренах. З 1 по 9 листопада в Афінах, Греція, відбувся чемпіонат Європи з кікбоксингу. Вихованець нашої дитячої юнацької спортивної школи Пономаренко Дмитро під керівництвом тренера Катерини Чорної здобув два кубки і срібну медаль. Дмитро став чемпіоном у категоріях креативні форми без зброї та креативні форми зі зброєю, а також виборов друге місце в музичних формах без зброї. Це вагомий успіх, який вкотре доводить високий рівень наших спортсменів нашої громади, і які приймають участь на міжнародних змаганнях. Також нещодавно з 5 по 8 листопада в Коломиї пройшов чемпіонат України Ю-13 з вільної боротьби. Наші юні борці Матвій та Єгор Звіжинські посіли відповідно друге місце у ваговій категорії до 29 кг і третє місце в ваговій категорії до 42 кг. Тренує наших чемпіонів викладач Володимир Козарчук. Команда Одеської області, ну, частиною якого є і наші спортсмени, виборола загальне друге місце у медальному заліку першості України. Щиро вітаю наших спортсменів та їх тренерів з цими високими досягненнями. Цей тиждень у нас буде насичений. Попереду засідання виконавчого комітету та сесія міської ради, де депутати розглядатимуть багато питань життєдіяльності міста і громади. Зокрема, основне питання буде це про назву нашої громади. Це вже буде таке кінцеве рішення голосування, скажімо, наших депутатів. Всю інформацію про результати засідання, і які будуть ухвалені, можна буде ознайомитися на офіційному сайті міськради у розділі «Рішення». Так що така інформація на сьогодні. Дякую за вашу довіру, за співпрацю. Бережіть себе і до нових зустрічей. Слава Україні!